Чого?
Девочка демон. А що ти даже не зайшла на ефір?
Куди не зайшла? Тому що я не можу сидіти на двох ефірах е, одночасно і готовить їсти.
Понятно.
Ти ж не бачиш, що ми робимо. Ага.
Там збір просувається.
Вася, напевно, записує відео, а ми лялякаємо.
Так, так, так як договарювалися на понеділок.
Плюс, плюс.
Привіт, привіт усім, привіт.
Ні, він не біля один плюс один. Один плюс один не приїхали.
Питание с своей семьи. Они вот четыре тут дармоеда. Ну, четыре, тут еще сто сорок.
Да.
А, чому третя штурмова нас кинула там? Боря, где тебя кинула третя штурмова?
Я вас в карман.
А що це? В кого це говориш? Що?
Не знаю.
Вася, наверное. Вася включив.
Ну, почалося. Ну, почалось. Вась, ти хоч би попередив, я хоч би па- парадну оділа би форму.
Парадно. Давай маску ту вдівай з вушками.
Яку з вушками?
А то, що Андрюха тоді ото виставляв собі на екрані.
Що?
Ага. От тобі й парадна вихідна.
Алло, куди ти її взяла? Хто тобі дозволяв?
Тихо будь, тихо будь. Ти вчора не відзвітувався, все, штрафний. Навіть начальника звітується вже, знає, що треба прозвітуватися. Ага.
За що не прозвітувався?
Що повернувся.
Ти що ти на місці?
Да все нормально, ну б узнали б, уже б весь інтернет гудів би, що чечен все крякнув.
Плюнь, блін. Не дочекаються.
Ну, не кончено.
Боже. Боже, які в тебе зморшки на лобі, йоб твою мать, зніми, бо в тебе зморшки, я ж, блядь, думаю, що тобі років сімдесят уже.
Головне, що не вісімдесят. А значить, довго буду жити.
Боже, боже, яке воно кончене.
Е, в, телеграм, в телеграмі пропишіть,
Ну, на екрані написано Еко точка юа.
що осойчики є, еко точка юа. Пропишіть в поиску в телеграмі, вам виб'є е, телеграм-канал «Народні обговорення». Нельзя тапати. Лорочка, я нічого не можу зробити, це все начальника, всі питання до начальника.
А ти що, не можеш?
Він не кричав про таке.
Він же ж не на паузі, поміняй сітку трошки, ти все.
Ну, то я зараз отак зроблю.
А ти озвучувала в себе на ефірі те, що я тебе просив, що продовжується?
А,
Бо треба термін, бо треба терміново, бо йому виїжджати е, скоро, скоро, скоро.
конець.
Не буду казати куди, і е, терміново потрібно.
Я знаю куди.
Ну, знаємо, знаємо, не озвучуємо. Е, чуть-чуть е, шина там по діаметру, але провірить, провірить і потім скаже з часом.
Не по, ді- не по діаметру, а по протектору.
По протектору, блін.
Діаметр ти. <laughs> Що ж люди скажуть?
Нічого.
Що ж люди скажуть?
Ну тупе, блін, ну тупе, ну що я зроблю, я ж не механік.
Да.
Та що ми?
Сам думаю, як це п'ятнадцять п'ятнадцять.
Що? Андрюха, зайди зі своєї основи, я тебе кину на головний.
Ну не хочу я головним бути.
Кине вона тебе, кине.
Ну, давай, не цей.
Він з основ... Він з основи з дівчатками сидить.
Так, ні, так захо... е, кинь мене цю, щоб мені цю роз... поняла, трохи, блядь, розкрутить.
Та ну йоханий бабай.
Ну, щоб у мене було тут підписчики.
Камеру.
Ну то став, е, став його тоді на екран цей поки.
Поняла? Вона сказала, спочатку треба розблокувати iPhone. <laughs>
Він, він цей. Він не може камеру включити.
А що, без камери не можна сидіти?
Що?
Ну, постав його поки на свій екран і просто об'явити, що це Андрій Чечен, і хай підпишуться, хто знає його.
Щоб мені було поняла, щоб типа можна.
Закрий свій рот!
Це резервний аккаунт Чечена.
Підпишіться, будь ласка, всі на оцього, що на головному екрані.
Красопет, да, красопету.
На, на, гал, на галбіцу, на галбіцу.
На, на красавицю, на красавицю.
Не, на галбіцу. Ти ж бачиш, що галбіця стоїть?
Красунчик ми його називаємо.
Ти бачиш, що там галбіця стоїть?
Ні, я нічого не бачу.
Ну, машина оце стоїть, це ж галбіця.
Та не бачу я нічого. Баба сліпа не бачить, не чує.
Тапай, у тебя пальчики рабочие.
Дай закрий дощ, подай двері.
Поняла, Лора, тапай, у тебя пальчики рабочие.
Ні.
М, Да, в Лори там йоханий бабай, в неї світла немає, то вона сьогодні, я думаю.
<laughs> Так уже ж є світло.
А, вже є. Я думаю, вона грілася сьогодні крепко.
Ні, вчора сім часов вечора дали.
М, А, блядь, і не вспіла нагрітися, це капець.
Не встигло замерзнути.
Да, да, да. Лора, що там? Ти ще не з- цей. Не замерзла вчора? Не захолола?
Вона, вона гелієм дула, е, цей, ем, грілася.
М-м. А що, вже геліві вони є? Я тільки знав, що тільки резинові є, а ще геліві не чув такого.
Ну, а це вже маєш?
Ну, та де ні? Ой, блядь. Да.
Все, Лорочка, можеш тапати, тапай. Я теж тапаю.
Де, було триста чоловік, на фу, де вони діваються?
Швиденько, швиденько підписалися он на екранчику.
Де вони діваються, я скажу, ну, вони ж хочуть дивитися яку, якесь шоу. Вони сюди збираються заради шоу, а не просто подивитися.
Побачили, поліція стоїть збоку, бігом збіглися. На. Я фігею.
Да, чуєш, он почули про Гелєві і всі воно збігатись почали.
Оленка нічого не Та все, це буде.
Та де, падає, сто двадцять три.
Ніхто навіть не підписався, сука.
До тебе один уже підписався, все плюс.
Ну.
Коли, коли ти на екрані стоїш,
Підписуємося, підписуємося. Це другий аккаунт резервний Андрюхи Чечена. Хто доєднався до ефіру, підпишіться, будь ласка.
Всі сто шість чоловік бігом раз ляпнули і все.
прийшли самі в кінотеатр на безкоштовно.
Да. А, їбуться коти.
Закрий рот!
Чого?
Не матюкайся на цьому.
Не матюкайся у нас на ефірі.
Та я просто, <laughs> в мене так кіт чхав.
<laughs>
Та я просто сказав.
Е, не може бути, я підписалася. Мінералочка, дякую. Дякую. Щас... А ми зараз подивимося, хто підписався на Андрюху. Так, Настя. Настя, ти можеш не підписуватися. Вітос. Світланка підписалась. Та ти що, Світланка, дякую.
Що за Світланка?
Да.
А що за Настя?
Богдан Юрійович, дякую. Настю, Настю сразу можеш уносити.
А хто це така?
Там непонятно, то ли це з тої сторони, то ли непонятно що.
Угу.
Ми її вже півроку запрошуємо до ефіру, а вона не заходить і пише дуже-дуже-дуже дивно.
Вона і на мене підписана.
Он тобі запитання за підписку цукерки будуть, Лора пише.
Да, я не тільки, не тільки цукерки, да.
Лорочка, Лорочка, ти ж знаєш, що Андрюха заїде до тебе і буде цукерочки. Він тобі привезе цукерочки.
Да, да.
Він приїде подивитися, як бізнес процвітає. Так, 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 так.
Пальчики свої розрабатуються, кому написано? Ага.
Ну, я звідки знаю. Я не знаю, я тапаю з іншого аккаунта. О, о, начальника, я сейчас поміняю.
А ну мене на весь екран.
Ви тісто телефонів маєте.
Не трогайте нічого, я сейчас все зроблю.
Будь ласка. О, які краси. Це я. Вибачаю, що в карман вас поклав.
Ти кошарик.
От. Е, робимо сюжет. сто сорок метрів, сто сорок метрів, ось завод. Яким-то чином протягнули закон, що повинно бути сто сорок метрів до, до, вихлоп, до труби, яка забруднює повітря. А по нормам було п'ятсот метрів. От. Хочу також додати, що від труби до клініки діаліза, де лікують дітей, лікують дорослих, воно попадає в санітарну зону викидів. Як так можна? Незрозуміло. Незрозуміло. Ні хрена. Що я пропустив в кармані?
Що
Вона
Було шістдесят людей, ми не встигли, трошки запізнилися на одну годину. Подольськ, о, поліція Подольського району на місці. Вон вони стоять. Раз, два, три, чотири, п'ять машин поліції і один мікроавтобус поліції. Ну, це так правильно було, повинно бути, тому що м- керівництво а, завода не вийшло, тому що люди би їх з'їли, напевно, за те, що вони їх труять. Люди сплять з закритими вікнами, вдумайтесь. Влітку, тому що вони труять. Ну, ось бачите, ось прохідна завода, а ось будинки через дорогу. Як так? Як так? Так, Лоря.
Дуже вам вдячні, що ви прийшли.
Та поки ще нема. Давайте, слухайте. Я вам кажу, собирайтеся.
Хорошо, ви будете?
Ідемо в К М Д А, да і все.
Підійдете, будете з нами, підійдете?
Ви що, я буду в перших рядах.
Все, ми зрозуміли. То ви тоді...
Тільки час не переплутай.
Ні-ні-ні-ні. Я взагалі вихідний, по вихідним не їду, це я тільки раді вас приїхав.
Все, дуже вам вдячні. Таня, вас підвезти на середину?
Ні, ні, ж туди, в другу сторону.
І не так, ви не, не на час. Два-три години, поки не вийдуть, нельзя розходитись.
Вони всі інертні, вони, ми шістдесят зібрали місяць за місяць.
Ну, їм, у вас, наверное, в Подолі багаті люди. Є чим рак лічить.
Ми в Шевченківському.
Шевченківський теж. Шевченківський мій любимий. Алло? Да. А, дякую, да. Ну, поговори з Аллой. Я не против. Ну, хочешь, давай ее. Давай.
Так. Ну що?
Що?
Ти що, ляпнеш ще?
Да, зараз ляпну. Да, зараз концовку. Давай, цепляй мене.
Ой, боже, я цього Марсика не можу.
Ляпнувся.
Марсу привіт передавай, Вась.
Салам алейкум сказав.
<laughs> Ти щось ляпнеш? Ой, блін. Опять нас в карман.
Давай на екран. Виводь себе або Андрюху, щоб підписувались на нього.
Зараз буде бий.
Ой, Вася зараз повернеться. Так люди тапать не можуть. Ну що ж таке?
Давай парадну виходну маску вдівай.
Ні-ні-ні, я не буду вдягати парадну вихідну. Я хочу піти кави попити. Піду щас.
Друзі, хто доєднався, підпишіться, будь ласка, на вон на екрані виведено на нашого Андрія Чечена. Максимально, будь ласка. Це його другий резервний аккаунт.
Нажміть на плюсик і підпишіться, будь ласка. Підтримайте його новий аккаунт резервний. Це що, чотирнадцять чоловік тільки,
Сім.
а сидить.
Підписали сім, а не чотирнадцять.
А остальні що, підписані?
Та ні, бо в нього ще нема стільки підписників.
Та я вже... Я утрирую. Ну, Лора, по- ти то понятне діло. Ти в перших рядах підписалась.
тридцять три слідкувачі.
Дякуємо, дякуємо, хто підписується на Андрія Чечена, на резервний аккаунт. І ще два слова для загалу. Е, Хто підтримує збір е, для Андрія Чечена, е, збір і надалі продовжується. Е, По можливості, в кого є можливість, будь ласка, підтримайте збір, задонатьте, бо максимально швидко потрібно е, замовити запчастини.
Так, щось там підписалися трошечки.
Ну, в мене показує, що двадцять дві людини.
Які двадцять два? Це одна людина підписується, два бали нараховуються.
А,
одинадцять людей.
Григорій, дякую за підписочку. Вікуся, дякую за підписочку. Дівчина демна, то таке. Аріна, дякую за підписочку. Вредна зайка Альона, дякую. Вітас, дякую. Світланки вже подякувала. І все. Тим часом ми робимо каву. Підемо пити каву.
та я не знала, що в нього резервний, я би вже давним-давно. Я ж не так, я ж не так часто заходжу в ефір, ви ж бачите.
А він тільки ось недавно цей показав.
Дня чотири назад, як мінімум, зробив. Він ще без аватарки був.
Це мені потрібно якось, е, щоб навчили, щоб теж вести оці прямі ефіри по цим зборам, по тому всьому. Це ж ви вже такі мажори, блін.
Які ми мажори?
Ну, ви бачиш про, про,
Я тобі казала скільки раз, позвонила, я тебе навчила. В чому справа?
продвинуті.
Вась, ти готовий?
А?
Все, туди.
Поліція навіть не підходила сьогодні. Що, на, забирай. Ну от реально, от мене питання, а куди людям звертатися? Куди людям звертатися? От що це таке? Подільський район. Посмотри, сколько скатов. Йдемо на ту сторону. Ну подивіться, оце закинута будівля просто біля заводу. Просто біля заводу закинута. Хто за це буде відповідати? Хто мені скаже? Хто? Це Київ. Місто Київ. А чия це земля? Давайте зараз подивимося, чия це земля. Кадастрова карта України. Ой. Кадастрова карта України. Так, я знаходжусь. Це у нас. Оцей кусок до будівлі, це у нас. Це у нас площа один тридцять два гектара, форма власності не визначена, цільове призначення земельної ділянки загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні. Земельні ділянки загального користування для використання. Оце для загального користування, це землі громади. Оцей кусок, там пішло вдоль дороги, та сторона. А, а як це так? А де, а де благоустрій? А де департамент територіального контролю? А де Буділов? Де? А? Ніхто мені скаже, Київ – це сміттєзвалище одні. Давай зараз зробимо ще сюжет один про це. Що ж ми зря їхали? Про завод зробили. Як це так?
Да, здесь надо сказать, что это такое.
Зараз я скажу пару ласкових.
Рахується ж не окраїна, а в центрі.
Так, пока вот отойди.
Угу, давай, ти поки я... Мене перекуй. Ти що, ти що? Ну, подивіться, оце землі Києва, оце от по кадастровій карті.
А хто буде вивозити? А не дай Бог, хтось візьме, підпалить. Ну це взагалі ненормально. Просто вдоль дороги. Вдоль дороги. Да. Так, давайте поспілкуємося. Так, по чому резина? Гарне питання. Резина надо?
Чечен, тобі треба була резина.
Андрюха, вибирай. Оце, оце ще вроді би не з'ївши, середина виїна.
Яка треба?
Ні, хренова резина. Це лиса. Тут, напевно, десь шиномонтаж повинен бути недалеко. Як ви думаєте? Щоб полазити, тут можна багато чого знайти. Нічого цікавого. То вже утіль, да. А куди ж треба? Це ж вони повинні куди-то ж вивозити, витрачати кошти на якесь підприємство, яке переробляє резину, чи як воно там правильно. А це все просто в Києві, ну нахрена, нехай. Нехай воно в Києві лежить.
Чисто на секунду.
Так, я відключусь ненадовго, треба зняти два відео. Добренько. Все, я трошки зайду пізніше. Домовились? Щас, дай докурю.
Я говорю просто, бачите, это скажу про людей. Люди, свиньи, вы достали.
Так, ось свині. Хто це викидав, побачите сюжет, ви свиня. Ви свиня просто. Тут ще дощ пішов. Все, я поки що відключаюсь. Треба швидко зняти відео і тікати в машину.
Під кінець. Ще осталось скільки там? тридцять днів.
Угу.
О, твою мать.
двадцять тисяч зібрали, двадцять п'ять як в воду.